Дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. На минулому році ви дізналися про боротьбу русичів з кочовиками. Пригадайте, чим займалися половці, так, який князь найбільше приділяв уваги боротьбі з половцями, яке значення мали перемоги давньоруських дружин у боротьбі з половцями. Хто ж такі половці? Половці – це кочовий народ. 1055 рік – перший напад половців на землі Русі. Володимир Мономах – давньоруський князь, який успішно боровся з половецькою загрозою. Походи об'єднаних військ давньоруських князів проти половців відбувалися майже щорічно. Особливо вдалими були воєнні походи 1107 та 1109 роках. Через декілька років, у 1111 році, об'єднане військо під командуванням Володимира Мономаха у верхів'ях річки Сіверський Донець знову розгромило значні сили половців. Такі дії князів значно ослабили військову могутність половців, чим забезпечили мир і спокій Київської Русі на довгий час. Сьогодні на уроці, діти, ми з вами будемо вивчати тему правління Володимира Мономаха та його твір «Повчання дітям». На цьому уроці ви дізнаєтеся про життя і діяльність давньоруського князя Володимира Мономаха. Відкриваємо зошити, записуємо дату та тему уроку. Давайте розглянемо портрет князя Володимира Мономаха та опишемо зовнішній вигляд. Ось ви бачите, як він виглядав, так, такий суворий вигляд, так, бачите, у що він був одягнений, дорогоцінний одяг з хутром, так. А ось ви бачите на голові у Володимира Мономаха таку шапку, яка ввійшла в історію під назвою «Шапка Мономаха». Існує легенда, що коли Мономах з військом підійшов до кордонів Візантії, імператор сам добровільно вислав йому регалії імператорської царської влади – хрест, сердолікову чашу, золоті барми, священний ланцюг і царський вінець, який пізніше прозвали шапкою Мономаха, якою вінчались на царство всі наступні князі і царі, так, Київської Русі. Народився Володимир Мономах 1053 року. Своє прізвище отримав від матері візантійської царівни Марії Анастасії Мономах. Його дитинство пройшло в Переяславі, де княжив батько. Дуже рано, у 12-13-річному віці, князь Володимир, допомагаючи батькові, розпочав військову і політичну діяльність. Він змолоду брав участь у воєнних походах. Ставши дорослим, Володимир Мономах князював у Смоленському та Чернігові. До наших часів дійшов опис його зовнішності. Був він красивий лицем, очі у нього були великі, волосся рудувате і курчаве, чоло високе, борода широка. Зростом він не був особливо високий, але міцний тілом і дуже сильний.
Наприкінці XI століття він стає Переяславським князем. Це князівство особливо потерпало від набігів половців, тому Володимир Мономах доклав найбільше зусиль у боротьбі з войовничими сусідами. Він організував декілька князівських з'їздів, на яких було вирішено припинити князівські чвари та об'єднати зусилля у боротьбі з половцями. Володимир Мономах був талановитим полководцем. За все своє життя він здійснив понад 80 воєнних походів, з них 19 на половців. Князь Володимир у боротьбі з половцями завжди отримував перемоги. Поступово у свідомості мешканців Київської Русі укріпилася думка, що переяславський князь Володимир Мономах по суті є першим і головним у державі. Він захищає кордони Русі та не допускає війн між іншими князями. У 1113 році бояри та мешканці Києва зібрали віче, тобто збори, та запросили Володимира Мономаха на київський престол. Після деяких вагань все-таки Мономах погодився і став київським князем. Так, і всі удільні князя потрапили під владу Мономаха. Маючи багатьох дітей, Володимир Мономах боявся, що після його смерті розпочнуться війни між його синами на землі Київської держави. Він написав твір «Повчання дітям». У ньому князь вчив своїх дітей правильно керувати державою, піклуватися про власний народ, заповідав не повторювати його помилок та помилок інших князів, прохав своїх синів не влаштовувати міжособних війн, так? Тобто війн між князями за владу на київському престолі. І Володимир Мономах закликав допомагати один одному, об'єднувати свої сили у боротьбі з ворогами. Ось ви бачите, як виглядає твір Володимира Мономаха «Повчання дітям». Бачите, стародавній такий рукопис. Так. Так. Ось з історичних джерел, що ж писав у повчанні дітям Володимир Мономах. А коли добре щось умієте, того не забувайте, а чого не вмієте, то того учитесь, так же, як отець мій. Удома сидячи, він зумів знати 5 мов, а за се почесть єсть до інших країв. Лінощі ж усьому лихому мати, що людина вміє, те забуває, а чого ж не вміє, то того не вчиться. Так, ось, як потрібно ставитися до старих та молодих. Як про це писав Володимир Мономах? Старих шануйте, як батька, а молодих, як братів. Пам'ятайте, як учив молодий Василь, зібравши круг себе юнаків, при старших годиться мовчати, при мудрих слухати, старшим підкорятися, з рівними молодими мати згоду і бесіду вести без лукавства. Так? Хто повинен в домі своєму порядкувати? В домі своєму не ледачкуйте, а за всім приглядайте самі, не покладайтеся на когось, так, щоб не посміялися люди ні з дому вашого, ні з вашого обіду. Що говорить автор про брехню і пияцтво? Брехні остерігайтесь і пияцтва, і облуди, від того душа гине і тіло.
Тобто ми бачимо, скільки розумних, так, повчань написав у своєму творі Володимир Мономах. Володимир Мономах помер 25 травня 1125 році у віці 72 років. Так? І похований він у Софіївському соборі, який знаходиться в Києві. Ось його саркофаг, ви бачите. Так. Отже, вам потрібно запам'ятати «Повчання дітям» – це твір Володимира Мономаха. 1053 рік дата народження Володимира Мономаха, 1113 початок князювання у Києві Володимира Мономаха, 1125 рік дата смерті князя Володимира Мономаха. І Володимир Мономах – великий князь Київський. Вам потрібно переписати у зошит та запам'ятати. Переходите за посиланням і виконуєте хвилинку відпочинку. Ставите на паузу і продовжуємо. Дамо усно відповіді на запитання. У якому році народився Володимир Мономах? Так, чому у нього було таке прізвище? У яких містах князював Володимир Мономах? Який він твір написав, так, до чого закликав? Це ви все повернетеся до тексту і дасте усно відповіді на запитання. Дамо оцінку діяльності Володимира Мономаха. Отже, Володимир Мономах припинив міжусобні війни, відновив владу київського князя, він контролював всі землі, укріпив становище Київської Русі, написав повчання дітям, боровся з половцями. Так, давайте виконуємо хронологічне завдання. Відкривайте зошити. Так, і будемо працювати. Перше, вирахувати, скільки років прожив Володимир Мономах. Ми знаємо, що він народився в 1053 році, а помер у 1125 році. Отже, малюємо стрічку часу, позначаємо рік народження, смерті і виконуємо хронологічну дію. Віднімаємо від року смерті рік народження, і ви дізнаєтеся, скільки прожив Володимир Мономах. Яке ж це століття? 1053-1125 роки? Це правильно. Закриваємо дві останні цифри. Дивимося, що у нас 10 і додаємо 1. 10 плюс 1 буде 11. Отже, 1053-1125 рік – це 11 століття. Добре, діти. Давайте підведемо підсумок уроку. Проведемо вправу долоньку. Який у вас сьогодні настрій після уроку? Я думаю, добрий, так? Тому що ви дізналися багато цікавого. Що цікавого ви вивчили сьогодні? Ми сьогодні говорили про князя Володимира Мономаха та його твір «Повчання дітям». Що вам було важко, що вам сподобалося і що б ви ще хотіли навчитися. Добре, діти, чекаю від вас фото виконаних робіт. До побачення!